Друзі, усім привіт! У нас не буде 2 доби води, тому сьогодні щось буду готувати таке, щоб, знаєте, і було що поїсти, щоб голодні не були, і щоб посуд не мити. Ну, з кави починаю все це діло. Купувала баклажанчики, зараз буду чистити. Ну і з вами побалакаємо. Трошки, поки буду чистити. Ой, пам'ятаєте, я в своєму відео якось вам розповідала про те, що в Херсоні Олену Наумову викрали оці залупки. Гарні новини. Син написав, знаєте, не можу і робити, і розповідати. Зараз я вам розповім, потім буду робити, бо я так відвлікаюсь трошки, пробачте. В Фейсбуці син Олени Наумової написав, що на нього вийшов Красний Крест. Через декілька днів він написав повідомлення, що є гарні новини, мама скоро повернеться додому. З нею все гаразд, але ж він поки що не може всі якось деталі афішувати. І коли вона вже повернеться додому, вона вже і сама про все це розкаже, повернеться в ефірі. Ну, знаєте, коли ти людину навіть не знаєш, а от так, хто послухав, да, начебто і все. І то жалко. А коли це твій блогер, якого ти дивився, ти знаєш цю людину, ну, онлайн знаєш, звичайно, але ж якось так. І він дуже дякує, що це набрало розгласу. <laughs> Якось так. Так, не можу я, знаєте, коли і робити, і розмовляти. Чомусь така привичка. Я дуже люблю, коли ти на кухні щось готуєш і в думках там про щось думаєш, або мрієш, або щось там аналізуєш. І це робити мовчки. Не знаю, я така. Порізала синенькі, ось так от мелко-мелко. І зараз сіллю так добре присолю, щоб горич з них ушла. Потім буду промивати. Так, перемішаю, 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 господі. У мене всі думки про <laughs> виховательку з Херсона, як там що буде. І трошки якось, знаєте, коли думки про одне, а ти про інше щось кажеш, то якось так. Ну, залишаю, поки юшку не пустить, потім промию.
А поки помила куряче філе, зараз просушила його так полотенечком і буду маринувати, щоб піджарити. Так, додала я спеції, ну, зрозуміло, що сіль, далі чеснок, сушона цибулька, паприка, чорний перчик. Зараз ще олійкою так от змажу, ну, трошки, і хай маринується. Ну ось, якось так. І буде маринуватися. Так, промиваю вже з того рижого. І зараз просохне, і будемо смажити ікру з баклажанів. Скапує, над мисочкою поставлю. Перчик болгарський я не купувала, але ж в мене є чесночок. Зараз візьмемо. <laughs> Добре, коли ж воно є. Так. Перчик. Чесночок. Так, скільки мені так зубчика 3 надо. Раз, два, три. Нехай 5 буде. Так. Виручає заморожений чесночок теж. І болгарський перчик, скільки тут час відломаю. На тарілочку візьму. Все, нехай розмерзається. Я думаю, що буде достатньо. А там, як є, так і добре. Отак. Нема чого його то вирадувати. Так, порядочок. Сьогодні така смішна пригода була. Йду, коли сусідка стоїть на балконі, щось то туди подивиться, туди подивиться. Каже, як діла? Вона каже, я новини не дивлюсь. Я кажу, я питаю, як в тебе діла. А, ну, піднімайся на другий поверх, зараз я вийду, я тобі все розповім. Я кажу, добре, думаю, що в неї там таке. Піднімаюся, ну, І починає мені то ті новини розповідати, то ті, то ті, то ті. Я кажу: слухай, я питала, що в тебе новенького, як у тебе діла. А вона мені розповіла всі новини. Я кажу: ти як і усі новини ми не дивимось, але ми все знаємо. Вона: угу. Я говорю: угу. Я говорю, я теж новини не дивлюся. Я все знаю. Вона каже, а як так виходить? Я кажу, я не знаю, як так виходить. Зараз трошки обжарю так, щоб зарум'янились наші синенькі. Взяла одну штучку, скуштувала на сіль, бо я ж тоді багато солі насипала. Якраз нормально. З урахуванням того, що я ще промивала, якраз норма. Додала вже лучок та болгарський перчик, але ж він не дуже розмерся. Та нічого, нормально. І так сойдуть. <laughs> Укусно буде. Укусно тобі, укусно, укусно. Додала морковку. Ну, я не про те. Я дивлюсь, газ на всю включений, а воно не так, як на всю. Чи щось з тиском газу, чи що, я не знаю. Та ладно, яка різниця. І порізала помідорку. І думаю, чи однієї буде достатньо, чи ще порізати. А ми вчора, Владік вчора дивився, хочемо поміняти плиту на сенсорну. І я кажу, знаєте, я з точки зору хазяйки кажу, знаєш, ну це ж буде дорого і поміняти і плиту, і мені ж і духовка потрібна буде. Це ж не тільки плита, не тільки оця поверхність. А з іншої сторони, і це ж все розкорочувати тут треба буде, розумієте? І це я не знаю. Чи прийняти пропозицію чоловіка, чи сказати, та, хай так і буде. Нічого, подивимось, якось воно буде. <laughs> Поклала вже томатики, один помідор. Помідорку вирішила. І стою так граюся, воно вже обсмажується, я щоб <laughs> трошки придавити отак. Так, чесночок добавила, лаврушечку, маленький огонь, і хай тушиться. Так, добре. Ікра вже готова. Вона як остине, я її поставлю в холодильник. А тут прожарюються наші філюшки.
Промариновані. Нехай прожарюються. А паприка в мене копчена була. Клас, що вона сюди попала. А як це я не подумала? А, не подумала, а вийшло ще й на краще, чим я думала. Буває ж таке. А я думаю, що воно, а ну паприка прикопчена. Ну все, на другий бік уже перегорнула. Хай трошки підсмажиться. Не перебивай мене. Так, накриваю кришечкою. І роблю маленький вогонь, нехай пропарюється. Ви мене спитаєте, що я роблю? Картоплю. Зараз мисочку так порізала і перемішую її. Дивіться. Хочу зробити таку картоплю, там, де в мене така крупна була, я на 4 часті, там, де така не дуже велика, на 2. Спеції, які вам подобаються. Перемішала так все, а мені понравилось. Так стоїш, тинь, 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 тинь. І воно так перемішується, прикольно. <laughs> Зараз олійкою. А, не видно, отак. Трошки. Зараз акуратно. Ні, не обляпалась, ні. Прикольно. А ну, вам видно? Тум, тум. Такого ви ще на моєму каналі не бачили. Ось так, дивіться, замаринувала, хай трошки постоїть і буду запікати у духовочці. Достала вже лист. І сьогодні буде нагода перевірити оцей пергамент антипригарний, що я в Аврорі купувала. Зараз будемо розстілати. Ой, він такий трошки скользкий. І хорошо буде. І знаєте що? <clears throat> Можна було б щось би таке приготувати, щоб з подлівкою було, але ж ні. Чому? Тому що коли води немає, то ту підливку іще мити на тарілки, а так менше мити буде чого. І зараз так повикладаємо швиденько. Різні кусочки получаються, ну нічого. Ну тут юшечки трішки є, я так полью та й все. Та-дам-та-дам.
Слухайте, ну чесне слово, я так готуюся, начебто в мене якісь поважні гості будуть, а не воду на 2 доби відключають. Думаю, це ж треба і поли ще промити трошки, щоб свіжіше було. Ой. Так, ну що, начебто порядок. Так, і це ще вирішила, знаєте, що <laughs> набрала води з миючим засобом, поставила на балкон, хай стоїть. Якщо, то протру поли, а ні, так знадобиться. Може, там для туалета ще що. Ну, кажу речі своїми іменами. Так, що там наша картошечка? Підемо подивимось. Ганяю оце цілий день. Звідтіля туди. Так, що наша там картошечка? Не знаю, ще рано дивитися. А ось курочка вже готова. Якщо, знаєте, вони захочемо, ми отак от будемо різати на кусочки, теж без подливи. А це вилкою взяв, виделкою взяв, на хліб помазав і їж скільки хочеш. Ну, не знаю, це на все, що ума хватило. То і зробила. І зараз картоплю ще зачекаю. І буде хорошо. Сіла, думаю, я нічого не забула. Забула воду набрати. <laughs> Ні, ну то вже ввечері можна набирати. Хоча, може, ввечері усі будуть набирати, як воно буде з тим напором. Ні, ну знаєте, таке враження, що я якихось поважних гостей жду до себе додому, а не те, що воду нам відключать. Ну, там якісь профілактичні роботи, і вони попереджали. Ну, подивимось, як воно буде. М? Так, мої дорогенькі, хочу з вами порадитися. Ви пам'ятаєте, наприкінці травня я упала і в мене був такий дуже великий синяк. Ну, пам'ятаєте. І зараз начебто все пройшло, але коли я записую відео, я бачу, в мене отут така як шишка йде, ви її бачите, так? Тут на лобі якось так. Ну, я коли записую відео, я це не бачу. А коли я вже монтую, воно вилазить, коротше. Не знаєте, що з цим можна зробити, щоб воно не вилазило? <laughs> Чи воно вже так і залишиться?
Так, картоплю я достала, вона десь хвилин 30 була. О, вона вже хвилин 30 так була. Це я пробую, яка така, яка не така, але вона дуже суховата. І антипригарне, бачите, ну, відділяється. Я хочу її зараз перевернути і трішки маслічком отак от. Я зараз порву, мабуть. Ну, зато будете ви потім знати. Та ні, нормально. Подивимось, цей пергамент справиться чи ні. Бо я ж майже на суху клала картоплю, вона тільки трошки була змащена олійкою, там, коли я маринувала, і все. Який бочок, яка картопля. Ні, трошки маслічком, щоб вона так. Так, трошки. І ще в духовку поставлю.